Стаціонарний пост патрульної поліції у Кіпцях. Зранку тут та на кордоні Чернігівської області із Київською, поблизу села Семиполки, патрульні разом із представниками Укртрансбезпеки перевіряють, чи виконують перевізники вимоги з посилення карантинних заходів у сфері пасажирських перевезень. Від сьогодні, щоб скористатися громадським транспортом на міжрегіональних маршрутах, пасажирам, які досягли вісімнадцяти років, треба мати або ж сертифікат про вакцинацію, або ж П Л Р-тест, дійсний протягом сімдесяти двох годин. Максимальна санкція статті за порушення цих правил – штраф у сімнадцять тисяч гривень.
Ну то ви домовтеся між собою, через кожне село зупиняйте. Тричі, оце третій. Перший раз на Лісовій перевірили, другий на кордоні Чернігівської та Київської областей також перевірили. Транспортна поліція. Оце третій раз. Яка там виручка? Я в мінус зараз людей везу. Вони йдуть на попутки. Попутки їдуть повними, а ми йдемо порожніми.
Станом на п'яту дня на трасі Київ-Чернігів виявили близько десяти пасажирів автобусів без потрібних документів. За словами пресофіцера обласного управління патрульної поліції Віталія Копистка, з рейсів їх не знімали, постанов не складали, сьогодні лише попереджають.
Ще раз наголосили про те, що це є обов'язковим, попередили водіїв. Відділ безпеки дорожнього руху ще зв'яжеться з перевізником для того, щоб вони на своєму рівні провели відповідну роботу. Сьогодні ми попереджаємо, надаємо ще інформацію, але це не буде тривати кожного дня. Тобто є відповідальність, є певний обов'язок як у перевізників, так і у поліції.
У Чернігові біля пунктів відправлення автобусів до Києва чергують представники Нацполіції та Держпродспоживслужби. На посадку допускають після перевірки. Таких мобільних бригад на території Чернігівщини працює тридцять дві, розповіла речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк.
У вас в папер- в паперовому вигляді, так, я розумію? Добре, дякую.
Мені особисто без різниці. Як мінімум, це знижує ризики захворіти.
Оксана на цій самій зупинці чекає на попутку. Вакцини немає і не планує, а щоразу здавати П Л Р-тест, вважає Оксана, надто дорого. До нововведень ставиться негативно.
Никто не имеет права меня. Ніхто не має права мене змушувати до медичних усіляких втручань. Це моє здоров'я та моє тіло.
Особи з розумінням розуміються до цього. Е, У всіх є наявні тести і документи, щоб пере- приїжджати. У водіїв також перевіряємо. Тут є у всіх е, ці тести. вісімдесят відсотків це вакцинованих, які дійсно показали що вони вакциновані.
Роман Шульга, виконавчий директор компанії-перевізника, говорить, такі зміни принесуть підприємству серйозні збитки. Ось цей автобус, до прикладу, замість тридцяти трьох людей поїхав із трьома.
У нас есть Блаблакар, который
В нас є Блаблакар, який працює, скажімо, повністю, в чорну. Вони возять велику кількість пасажирів. І я думаю, вона в них зараз іще збільшиться через цю ситуацію. До того ж є автомобільні перевезення, їх також не контролює ніхто. Тому ефективність цієї постанови я не дуже розумію. Економічно це буде однозначно удар по перевізникам.
Ті, хто не зміг сісти на автобус, чекають на попутку тут, на виїзді з міста.
Нещодавно Київська проїжджала, всі сіли, все було добре.
На Київська загружалася, да?
Так.
Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.